Відклали і далі продовжуємо працювати. Бажано тоді в цьому.
Дістали з аптечки рукавички за засобами. Там ми про це розповімо. Вам просто було видно. Я накинув його максимально наверх. Да, перший турнікет я накладу, щоб не помилитися, максимально наверх. За конверсію ми з вами сьогодні не, не говоримо. І першим чином я обов'язково його одразу затягую. Максимально сильно, максимально щільно затягую, і тільки потім я його фіксую. На... Підходимо, підходимо, підходимо. Один є, два є, дякую, три. Ух ти. Скільки рятувальників я знайшов просто зараз на вулиці підійшли до мене. Нездоланна нація. А, раз, два. Зараз. У них дуже гарне правило є. В житті є два правила. Перше правило – це особиста безпека. Друге правило. Ага, перевірили, да? Що в мене є з надання першої допомоги. Дорогу потерпіли! А, на бочок поклали, він вже не задихнувся. Але не до кінця. Пам'ятаємо, да, перевірили.
Допхався до Дніпра, там от як птічка летить. Ну.
Київської області Петунін Денис Вячеславович. Для виробництва електроенергії. Будь-яких будівель споруд, а саме яких потужність звуку складає п'ятдесят-шістдесят децибел.
Какая-то гад, но мы точно ничего не.
Змогу виїжджати у громади, в- їздити по місту і проводити заняття з дітьми щодо додержання правил саме безпеки. А ви перед вами є наочна агітація, вони розроблені ЮНІСЕФом. Ми також дітям а, а, з різних тем, де зображено а, такі презентації, ми транслюємо їм на до тематики, якої ми хотіли би провести. А коли в нас лунає сигнал, загалом з радістю на це реагують і завжди ми розпочали до дітей. Яким чином той чи інший електроприлад міг привести до все ж таки двадцять перше століття, бачите, вже в автомобілях навіть.